Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос народився. Дорогі браття і сестри, як пригадуєте, ми співаємо в одніх своїх, в одній з своїх колядок про те, що ідуть до нас три свята. Перше свято – це Різдво Христове, друге свято – це Святого Василя, а третє – Святе Водохреща. І ось ми з вами вже вчора зустріли пам'ять святителя Василія Великого, архієпископа Кесаря Каппадокійської. А це значить, що дуже скоро нас чекає ще й третє свято з цих трьох найбільших таких свят, які ми маємо в місяці січні. Сьогоднішня наша неділя, вона так і називається неділею перед Богоявленням, тому що церква вважає, що цей день, який ми будемо зустрічати зовсім скоро, дев'ятнадцятого числа, День Богоявлення, Хрещення Господнього, він настільки важливий сам по собі, що навіть до нього треба готуватися. Мало того, прийти до церкви в цей день, треба так налаштувати свої душі, що це настільки важливо, що церква встановила навіть спеціальну неділю, яка передує цьому дню. Ми повинні прийти в неділю до храму Божого, помолитися Богу, щоб Він нам відкрив, приготував наші серця для того, щоб ми були здатні сприйняти це одне із найбільших свят в церковному році. Хто вивчає церковну історію, хто, можливо, чув, то раніше, до четвертого століття приблизно, свято Різдва і Богоявлення вони були в один день святкувалися, а саме дев'ятнадцятого січня. І от лише з часом, вже от п'ятнадцятого ми знаємо, що вже з'являється окреме свято Різдво Христове, яке встановлене церквою саме на спомин того, що Ісус Христос народився тілесно від Марії в Вифлеємі, в печері, серед тих безсловесних тварин заради нашого спасіння. Але разом з тим ми пам'ятаємо про те, що був такий день, коли ми згадуємо, як Святий Дух зійшов у виді голуба і сказав під час хрещення Йоанну про те, що це син мій улюблений, його слухайте. Сьогоднішня неділя нам нагадує про те, що сутність хрещення Господнього, сутність Богоявлення зовсім не в воді. Як ми часто про це думаємо. Ми, коли собі думаємо про водохреща, ми в першу чергу думаємо про воду. Але Господь нам сьогоднішньою неділею показує, що початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як ми читали щойно в Євангелії від Марка, починається саме з того, що Ісус Христос мав предтечу, ту людину, яка йшла перед Ним і готувала йому стежку. Отак, як царі колись, перед тим, як йти до якогось, до якоїсь невідомої землі, посилали предтечу, таку людину, яка би приготувала і дороги, і сказала людям, що прийде цар. Так само і церква Христова, перед тим, як зустріти прихід в світ Спасителя, готує нас тим, що показує, що без покаяння ми не зможемо зустріти Бога. Тому що покаяння – це основна ціль нашого життя. Грецькою мовою слово покаяння, метаноя, означає не просто людину, яка зрозуміла, скажімо, пагубність або помилковість якихось своїх вчинків. Слово метаноя грецьке означає зміну розуму, зміна способу мислення. І от якщо людина справді хоче покаятися, то лише однієї констатації факту перед священником, навіть на сповіді, що я є грішний або грішна, цього недостатньо. Це лише сповідь. Але нам треба ще шукати покаяння, до якого нас закликав святий предтеча Господній Йоанн. Він казав, що для того, щоб ми зустріли Бога, нам перш за все треба покаятися, треба побачити, що наше життя дуже далеке до ідеалу, що його є куди справляти в кращу сторону. І саме для того, щоб ми приготувалися до такого великого свята, як сходження Святого Духа, ми повинні приготувати свої душі відповідно до цього. Тому що Дух в виді голуба лише був свідченням того, що прийде скоро ще один утішитель, який от тоді зміцнить і збудує нашу церкву для того, щоб спасати вже кожного з нас. І от сьогодні ця неділя, яка, яку сподобав нас Господь дожити, яка носить назву «Неділю перед Богоявленням», закликає кожного з нас подумати над тим, над тим, як ми живемо з вами. Наскільки наше життя далеке до ідеалу або близьке до ідеалу. Як ми часто молимося, і чи ця молитва приносить якийсь плід. Дуже багато людей, виправдовуючись ніби перед Богом або навіть і перед священником, кажуть, що от я молюся, і я впевнений в тому, що Бог мене чує. Але треба сказати, що і, ну, і невірні часом моляться. От мусульмани моляться п'ять разів в день. І невже це їх приближує до Бога? Швидше за все, що не приближує до Бога, не дивлячись на те, що вони дуже багато часу присвячують молитві. Е, дуже багато людей кажуть, що вони можуть приблизитись до Бога тим, що вони постять. Ну, треба сказати, що постити є доволі звичною, нормальною практикою багатьох людей, які турбуються про власне здоров'я. Тому не всяка людина, яка утримується від їжі, можна сказати, що вона постить або тим більше тим самим догоджає якимсь чином Богові. Піст мусить бути вираженням нашого внутрішнього стану, а не просто бажання, скажімо, там от розгрузити свій шлунок. І от якщо ми подумаємо над тими речами, які ми звично асоціюємо з нашим духовним християнським життям, ми побачимо, що дуже часто ми молимося, але молимося впусту. Дуже часто ми постимо, але цей піст нам не приносить ніякої користі.
Але сьогоднішня неділя, вона звертає нашу увагу не на зовнішні ці ознаки нашого духовного життя, а перш за все на внутрішність, на метаною, на покаяння, на зміну способу нашого мислення. Колись люди, які приходили до апостолів і каялися, вони каялися так, що їхня сповідь була раз за, за життя. Вони раз покая-, покаялися, Бог простив їм їхні гріхи, і настільки їх ця сила тримала, і вони цінували цю силу Божу, яка існує в їхньому житті, що вони навіть без страху йшли на смерть, тому що вони знали, що вони попросили Бога прощення, і Бог їм простив. Нам сьогодні дуже важливо пам'ятати, що Бог і нас хоче сьогодні простити. І саме тому Він встановив церкву, саме тому Він встановив ці свята, і тим більше нагадує нам про покаяння, тому що Він чекає покаяння кожного з нас. Ми сьогодні повинні більше звертати увагу на свою душу, тому що весь світ тисне на нас і, здається, хоче тільки нашої погибелі. Але нехай так не буде. Нехай кожен з нас пам'ятає, що покаяння – це те, чого чекає від нас Бог. Уявіть собі, якби ви, кожен з нас там знайшов лотерейний квиток, який міг би виграти там якусь суму грошей. Невже би ми би не поцікавилися тим, а можливо, що цього разу цей квиток може дійсний бути. Ми би потурбували, знайшли це місце, поцікавились, де він був куплений і чи він нічого не виграв. І от так само ми в житті своєму повинні цікавитися питаннями власного духовного вдосконалення. Господь нам дав розум для того, щоб ми хотіли пізнати Його. А ми свій розум дуже часто використовуємо зовсім інших способами. Ми чекаємо нагоди один одного обманути, ми чекаємо нагоди використати один одного тим, що в нас є цей розум і що ми мудріші від когось іншого. Але Господь цього не каже. Він каже, готуйте стежки Господу. Тобто приготуйте своє серце для того, щоб бути здатними отримати цю благодать очищувальну, яка прийде до нас водохрещем. Ісус Христос, як правдивий Бог і правдивий чоловік, не мав потреби в тому, щоб приймати хрещення. Він був святий і жодного гріха він не сотворив. Хрещення Йоанну хрещення Йоаннове було саме цим. Він хрестив людей покаянням. Люди приходили до нього, щоб каятися. Тому каятися Христос не мав потреби. Але коли Він війшов в ці води йорданські, Він немов би взяв на себе гріхи світу, всей той бруд гріховний, який був змитий тими людьми, які приходили до Йоанна. Він і сьогодні хоче прийти до нашої оселі, до нашого міста, до нашого храму, для того, щоб очистити кожного з нас і подарувати ну, зовсім іншу якість життя, ніж ту, яку ми самі собі вибираємо. Тому цінуємо цю можливість спілкування з Богом, шукаємо її, пам'ятаємо, що сенс водохреща не в воді, сенс водохреща в покаянні і в благодаті Святого Духа, яка очищує кожну людину, яка приходить на світ. І тільки від нас, людей, залежить, від нашого вибору, від нашого дозволу Богові діяти в нашому житті, буде і залежати те, чи ми спасемось, чи ні. Тому пам'ятаймо, що ця можливість нам бути на цій, на цьому богослужінні дана саме для того, щоб приготувати до своєї зустрічі, особистої зустрічі з Богом. Нехай помагає нам в цьому Бог і всі святі. Амінь. Христос народився.